Рік війни, видатки на соціальний захист, укріплення міста та відбудову, а також втрачених можливостей для розвитку. Повномасштабна збройна агресія, розгорнута Російською Федерацією проти України і, зокрема, оборона Чернігова у лютому-березні, лишили відчутний відбиток і на бюджеті міста, звіт про виконання якого за 9 місяців розглянули на черговому засіданні виконавчого комітету. За інформацією очільниці профільного управління, на кінець вересня ми отримали 2 мільярди 345 мільйонів гривень. І якщо порівнювати з минулим роком, переважно за рахунок ПДФО з військовослужбовців, надходження зросли на 3,8%. Однак загалом ситуація з казною далеко не така позитивна.
По загальному фонду власні та закріплення джерела доходів виконані, отримали мільярд 850 мільйонів, що на 601 мільйон менше або на 24,5% менше затверджених призначення поточного року. Якщо порівняти з іншими містами, за 9 місяців ми на останньому місці за надходженнями до загального фонду.
До прикладу, якщо порівнювати з Дніпром, то фінансова забезпеченість на одного мешканця у Чернігові майже вдвічі менша та в півтора рази нижче, ніж у Черкасах чи Полтаві, там, де не було активних військових дій. Що стосується дохідної частини загального фонду, із офіційних трансфертів зникли всі субвенції, крім освітньої, недоотриманий підакцизний податок на алкогольні напої, нульова ставка акцизного податку на пальне, а також недовиконання по всіх місцевих податках та ПДФО із заробітних плат господарюючих суб'єктів, кількість яких від весни суттєво зменшилася.
По місцевим податкам недовиконання у нас і планових показників, і порівняно з минулим роком мінус 24% через те, що підприємства не сплачують все одно не плату за землю, не податку на нерухоме майно. Значно скоротилося суб'єктів, які сплачують єдиний податок. Якщо порівнювати ПДФО з заробітної плати, то у нас зменшення 55 мільйонів на 10% порівняно з минулим роком, саме по заробітній платі по підприємствам.
За рахунок скасування акцизу на пальне і відсутності субвенцій скоротився і спеціальний фонд. Видаткова частина, за словами Олени Лисенко, складно, але виконується. За три квартали видатки склали 1 мільярд 740 мільйонів гривень, з яких майже 60% – це соціально-культурна сфера. Так зростають видатки саме на соціальний захист та соціальне забезпечення – 50,5 мільйонів гривень. А це продовження виконання програм одноразової допомоги при народженні дитини, надання соціальних послуг та утримання терцентрів, а також додаткові програми матеріальної допомоги власникам пошкоджених та знищених ворогом приватних будинків та часткової компенсації за понівечені вікна. 328 мільйонів гривень спрямовано на житлово-комунальне господарство. З них кошти на ліквідацію наслідків бойових дій, відновлення належного водопостачання, теплогенерації, тролейбусної контактної мережі та мереж освітлення, виробничих баз і потужностей комунальних підприємств тощо.
Хочу звернути увагу, що загальний На заходи та роботи з ТРО та на ліквідацію наслідків воєнних дій і облаштування укриттів протягом 9 місяців спрямовано 325 мільйонів гривень, і далі продовжується спрямування коштів саме за цими напрямками.
За економічною суттю 50% видатків – це оплата праці. Капітальні складають 13% і в основному це розрахунки за минулорічні роботи. Коли оцінювати фінансові документи, то фактично маємо і бюджет розвитку на 35% менший за минулорічний. Однак насправді це видатки на мінімальне відновлення і вимоги воєнного стану.
Класифікація видатків згідно бюджетного кодексу, вона передбачає такі видатки, як купівля генераторів. Ми вкладали кошти в ремонтні роботи, організацію бомбосховищ в навчальних закладах. Всі відновлювальні роботи, ремонтні школи, лікарні, ремонтні роботи багатоповерхових будинків, що повинна робити держава. Не з місцевого бюджету повинно це фінансуватися. Це все відноситься до бюджету розвитку. Насправді, 22-й рік, на жаль, рік війни, жодного розвитку в розумінні людському, що таке розвиток, місто Чернігів не мало.
Владислав Атрошенко зазначив, що нині ми маємо відчутний дисбаланс спроможності бюджету порівняно з іншими рівноцінними обласними центрами, якого не було раніше. І тоді, як одні міста мають більш-менш збалансований бюджет і витрачають 100% бюджету розвитку на покращення своєї інфраструктури, умов для навчання та виховання дітей, лікування, оновлення матеріальних баз своїх КП, то інші витрачають усі свої кошти на те, щоб упоратися з наслідками бойових дій.
Щоб був стимул розвитку в найбільш постраждалих регіонах, а це мова йде не тільки за Чернігів і Чернігівську область, а за всі області, які найбільше постраждали там, де йдуть військові дії, де втрачені робочі місця, підприємства знищені. Треба збільшувати субвенції, зменшувати реверсні дотації, тобто менше забирати коштів в державний бюджет, а більше навпаки повертати і компенсувати податковою базою, тобто рівнем податків. Треба вирівнювати спроможність тих областей, які втратили, з областями, які набули, щоб ми більш-менш вирівняли хоча б в якійсь там можливості спроможності міст до утримання інфраструктури і хоча б якогось мінімального відновлення.
Ситуація у різних областях і навіть всередині них у громадах абсолютно різна, а тому підходи до них на державному рівні мають бути хоча б якось скориговані, впевнений міський голова.